Пу-пу-пу-пу. Добрий ранок.
Ага.
Все добре?
Так.
Щось сталося?
Та ні.
Точно?
Точно. А може, ти ще запитаєш, як у них справи? М?
Це хто?
Оксана, 2018 рік, відпочинок в Буковелі. Катя, 2020 рік, вперше бачу. Але виявляється, тобі подобаються брюнетки.
Це мої колишні?
Ні, мої.
Ти теж з ними зустрічалась?
Ти мені будку не забивай, як ти міг? Я що, просто теж наступна в цьому списку? А тут мене повісиш.
Ні, і ми ж тоді навіть ще не були знайомі.
Але ти був, ти існував, ти жив, ти дихав.
А ще я в школу ходив, в універі вчився.
Ага, і з якимось Тарасом 6 Б, напевно, в сім'ю грався.
Ну, було діло. Я був мамою.
Та ти взагалі хто такий? І коли ти збирався мені це розповісти?
Я розповідав.
Не пригадую.
А ти не хочеш відволіктись і спробувати азійську вермішель? М?
Це мівіна.
Ні, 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 ні. Це не просто мівіна, це нова мівіна стрітфуд якісоба. Слухай, це не просто запарив і все. Вона в стилі азійської кухні. Спочатку кип'ятиш воду, заливаєш її в сковорідку, 5 хвилин вариш, поки не випарується вода. Потім 2 столових ложки олії, обсмажуєш 2 хвилини, і виходить капець смачно. Ще й велика порція на дві особи. Посмаж собі Азію.
Ну, давай. Слухай, це реально смачно.
Ну от бачиш, не все, що було до тебе, це погано.
Ти ще скажи, що з кожною з них теж їв мівіну.
Ну чого тебе це так турбує?
Та це ж як дізнатися, що в твоєї собаки була інша сім'я.
Тобто я собака?
Та я метафорично.
З чого взагалі цей кіпіш?
Мені сон приснився.
І це все?
В соннику було написано: це або до зміни погоди, або до зрад з колишніми.
І що?
Ну, як бачиш, на вулиці сонячно.
По прогнозу буде дощ.
А, та, хух, <laughs> все, попустило. Вермішель топ, я побігла.
Мгм.